Співачка Шер провела магічний ритуал із язиком екзотичного птаха, аби ніколи не втрачати своєї популярності.
Супермодель Наомі Кемпбелл регулярно їздить до Бразилії, аби здійснити чаклунський обряд, що дарує їй вічну молодість.
А у співака Сема Сміта усе простіше. Він лише накупив цілісіньку колекцію магічних каменів, аби ті допомогли йому знайти своє кохання. Так, ви все ще дивитеся неймовірну правду про зірок, а не битву екстрасенсів. Просто зараз ми вам детальніше розкажемо про зірок, які дуже полюбляють Азію та чаклунство.
Як ще артисти використовують магію та кому потусторонній світ не зміг допомогти?
Дивіться рубрику ТОП-5. Ви будете здивовані.
Обряди з жаб'ячими лапками, замовляння і заклинання. Таким захоплюються знаменитості. Перехрестіться, бо зараз ми покажемо вам топ-5 знаменитостей, котрі чаклують, гадають та намовляють не гірше, ніж ворожки. Відкрити наш містично-магічний рейтинг ми доручаємо співачці Ірині Білик. Навесні цього року вона представила на розсуд публіки кліп на пісню «Кохаю», де постала в образі чаклунки. Та, як виявилося, і в реальному житті зірка звертається до надприроднього.
Я вірю в карти Таро.
І от нещодавно співачка ставила картам цілком конкретне питання.
У мене вкрали рашисти, пожили в будинку місяць і вкрали всі мої прикраси. Я звернулася до жінки, яка ворожить на картах Таро.
Тарологині, так?
Так. Я запитала долю своїх прикрас. І вона сказала, що той рашист їх не донесе додому.
Такою відповіддю Ірина була цілком задоволена. А яке питання колоді карт Білик поставить наступним? Може, гадатиме на нове кохання? Хто зна, але ми їй уже точно передбачили п'яте місце в нашому топі. А на четвертому місці розклади карт Таро робить старша донька Олі Полякової Маша. Цьому магічному мистецтву зіркова доня навчилася ще кілька років тому у Великій Британії. Тож тепер разом із мамою Маша часто проводить прямі тарологічні ефіри.
Чого ти кричиш? Зараз люди тобі не повірять, що ти гадати вмієш, як ти така істеричка. Всім привіт!
Під час отаких ефірів Маша вже встигла нагадати Тіні Кароль невтішні новини про її любовне майбутнє. Мовляв, заміж не вискочить, але чоловік у її житті таки з'явиться. Як то кажуть, і на тому дякуємо. А от своїй зірковій матусі Полякова молодша відповіла на ще більш особисте питання.
Розкажи людям, чи будуть в мене діти ще?
Поки що не показую.
Взимку цього року Маша нагадала, що на Євробачення від України може поїхати Меловін. Але тут карти відверто збрехали. Як то кажуть, хто не помиляється, а карти тим більше. Але четверте місце для Маші цілком заслужене. Третє місце нашого топу начаклувала собі, хто б ви думали, сама Бейонсе. Так-так, уявіть собі, співачка знана відьма. Ну, принаймні так стверджує її колишня барабанщиця Кімберлі Томпсон. Кілька років тому ця пані подала на зірку до суду. Позов звучав приблизно так: «Вимагаю заборонити співачці використовувати свої відьомські чари проти мене». Кімберлі бідкалася, що протягом багатьох років за допомогою чорної магії артистка керувала її вчинками і фінансами.
Були ситуації, коли ми наче перетворювались у тварин, так би мовити, стрибали в інші тіла та робили справді божевільні речі.
Кімберлі запевняла, Бейонсе навела на неї такого пристріту, що жодна бабця не відшепче.
Люди кажуть, що я божевільна, але мені знадобилася Божа сила, щоб відстояти себе.
Здивовані? Це ще не все. За словами Кімберлі, Бейонсе практикувала ще й жертвоприношення і якось вбила її кота. Заради якого чорного ритуалу киця Мура віддала Богу душу, Кімберлі не уточнила, та й сама Бейонсе про цю ситуацію ні чирк. А от суддя, що розглядав позов Кімберлі, виявився більш балакучим і просто відхилив його. А може, Бейонсе і його зачаклувала? Хто зна, хто зна. А от на срібло, на нашу думку, заслуговує виконавиця хіта «Summertime Sadness» Лана Дель Рей. А знаєте чому? Бо 2017-го за допомогою магії намагалась позбутися тодішнього президента Дональда Трампа, якого відверто недолюблює. Тоді своїм підписникам у соцмережах Лана повідомила, що доєднається до американських відьом, котрі планували накласти заклинання на Трампа, аби виштовхати його з президентського крісла. Коли в інтерв'ю Лану запитували про це, вона навіть не збиралася нічого заперечувати і казала: «Грішна, було».
Так, я це зробила. Чому б і ні? Я роблю в цьому житті чимало лайна.
Та, вочевидь, магічні ритуали тоді виявилися не надто ефективними. Втім, це не єдиний випадок, коли прізвище Лани пов'язують із магією. Минулого року одна з фанаток артистки, побувавши на її концерті, звинуватила зірку у чаклунстві через те, що глядачі під час її шоу буквально втрачали свідомість. Лана, звісно, не змогла змовчати і відповіла хейтерці. Ні, не черговим замовлянням, а уїдливим коментарем.
Я знаю Біблію краще від тебе, а ти випромінюєш сильну енергію Гремліна. Звісно, не в хорошому значенні цього слова.
Без приворотів та замовлянь віддаємо Лані друге місце нашого топу.
Чари бари, і от воно перше місце нашого рейтингу. Його заслужив чаклунський досвід головної Малефісенти Голлівуду, акторки Анджеліни Джолі. Чари бари, і от воно перше місце нашого рейтингу. Його заслужив чаклунський досвід головної Малефісенти Голлівуду, акторки Анджеліни Джолі. У шоу-бізнесових кулуарах вже багато років ходять смачні чутки про небувалу любов красуні до всього магічного. Кажуть, навіть свою популярність вона здобула завдяки чарам. Начебто колись Енджі звернулася до таємничого мага Вуду, котрий начаклував їй червоні хідники і головні ролі. Але активно про любов Енджі до чорної магії почали говорити, коли в її житті з'явився другий офіційний чоловік – актор Білі Боб Торнтон. Коли ці двоє пішли до вінця, то на знак палкої любові не каравай розривали, а обмінялися прикрасами, що були наповнені кров'ю одне одного.
Ми ніколи не розлучимось. І це був наш спосіб сказати, що ми разом назавжди. Ми так закохані, ми найкращі друзі.
Але тоді чари не подіяли, і за кілька років пара розлучилася. А в житті Енджі з'явився красунчик Бред Піт. Подейкують, цього качура до свого ставка Джолі теж загнала завдяки чорній магії. Мовляв, саме її закляття і привороти зруйнували стосунки Піта та Дженніфер Еністон. Але і магія не дозволила їй втримати біля себе головного красеня Голлівуду. А щойно вони побили глечики, друзі Бреда розбалакалися та заявили: Анджеліна буквально тероризувала екса своїми магічними викрутасами. Вона роками вивчала чорну магію та мистецтво вуду. Тепер Бред шалено боїться, що Анджеліна може використовувати проти нього свої зілля та заклинання, але вона вже і так перетворила його життя на пекло. Ми магічних намовлянь Джолі не боїмося, тож віддаємо їй заслужене золото нашого топу.